Всім привіт! Мене звуть Олена Мазур. Я практичний психолог та сертифікований гештальт-терапевт. У даному відео я спробую дати відповіді на деякі питання від клієнтів та колег. Питання номер один. Чи нормально, коли один і той самий клієнт відвідує одночасно двох психотерапевтів? При цьому ні один, ні інший психотерапевт про це не знає. Я як психотерапевт можу сказати, що це зовсім не є корисно для клієнта. По-перше, цей феномен має різні наслідки і різні результати, різні ризики, і цікаво, що він взагалі проявляється в житті клієнта. Про що може говорити цей феномен? Ну, наприклад, ви, як психотерапевт, в певний момент дізнались, що ваш клієнт відвідує ще одного психотерапевта. Або ж ваш клієнт рано чи пізно розповім вам про це. Часто клієнти самі про це розповідають на одній із фаз психотерапії. Вам, як терапевту, дуже важливо внести це в роботу і визначити, яка причина такої нецілісності. Адже це може свідчити про декілька феноменів, про декілька травматичних речей. Перше, про те, що у клієнта присутня триангуляція. Друге, що у клієнта присутній такий психологічний механізм, як розщеплення. Також тут може бути гіпотеза того, що у клієнта присутня дисоціація. Тобто клієнт не витримує тої напруги, яка з'являється з вами, як психотерапевтом. Можливо, він відчуває, що він вас боїться, чи він соромиться вас, чи, можливо, ще якісь емоції і потреби виникають. І він, через неможливість це розмістити з вами, як з психотерапевтом, іде до іншого психотерапевта і розміщується якось там. Такий клієнт, він ніби тримає величезний секрет. Він цей секрет якось континує, він переживає цю тривогу і він її витримує. Можливо, він так жив завжди. Можливо, це той феномен, який був завжди в нього житті. І це важливо визначити і внести в роботу вам як психотерапевту. Такий клієнт має усвідомити, чому це не окей. Він має відчути, що він докладає багато зусиль, і ні в першому, ні в другому контакті він не є стовідсотково відвертим. Він не є стовідсотково присутнім в цій міжособистісній взаємодії. Тому що як в першому, так і в другому випадку він приховує факт присутності іншого партнера, тої людини, з якою він працює. Цей феномен може свідчити про те, що клієнт несвідомо перебуває в тріаді і не витримує діаду як модель стосунків. Тобто він несвідомо залишається у психологічному трикутнику, який для нього виконує якусь функцію. Яку функцію – це ваше завдання як психотерапевта дізнатись. Наприклад, так буває, що клієнт дуже боїться бути покинутим.
І перебуваючи в одних психотерапевтичних стосунках, він несвідомо шукає інші для того, щоб мати ніби запасний варіант. Це інколи модель дитячих переживань, коли син чи дочка дуже боїться втратити маму чи тата і хоче мати запасний варіант, тому що він проживав втрату колись. Тобто людина не усвідомлює, наскільки їй страшно прив'язуватись до одного партнера, і вона завжди має запасний варіант. Наприклад, такий феномен може бути в чоловіка, який має два типи близьких стосунків. Він має стосунки зі своєю дружиною, і він має близькість зі своєю коханкою. І коли його питають на терапії, чому так, він зустрічається зі своїм страхом бути покинутим, зі страхом залишитися взагалі на самоті. Часто такі люди неусвідомлено формують ніби запасні стосунки для того, щоб не зустрітися з болем втрати. Тому якщо клієнт сформував два типи стосунків і сформував цей трикутник для того, щоб не зустрічатись зі своїм страхом покинутості, то дуже важливо все-таки, щоб він зустрівся з ним і розібрав, як цей страх покинутості впливає на його життя і на його міжособистісну взаємодію. Дуже важливим інсайтом для такого клієнта буде момент, коли психотерапевт допоможе йому усвідомити цей страх покинутості і допоможе йому залишатись в одних стосунках, відчувати здорову прив'язаність і не шукати собі інших стосунків для того, щоб справитись зі своїм страхом. Наприклад, ваш клієнт відчував до вас агресію або гнів і наростав певний конфлікт. В певний момент цей клієнт вирішив, що він взагалі не буде з вами конфліктувати, і вирішив завести інші стосунки з іншим психотерапевтом, з яким можна конфліктувати, якому можна говорити «ні», виражати свої границі, своє незадоволення. Такий клієнт неусвідомлено зміщує агресію. Це певна дефлексія від агресії в одних стосунках та зміщення цієї агресії на інші стосунки, де це можна робити, можна проявляти. Тобто, якщо клієнт формує паралельно одночасні стосунки з двома психотерапевтами, це може свідчити про те, що він певні переживання, емоції з одного контакту, певну напругу з одного контакту зміщує в інший контакт. Або ж наведу ще один приклад феномену триангуляції або причин, чому один клієнт може неусвідомлено звертатись до двох психотерапевтів. Наприклад, був син, у якого розлучились батьки, і матір забороняла йому бачитись з батьком. Цей син десь несвідомо фантазував про те, як він буде бачитись з батьком і буде тримати це в таємниці. Він може формувати з вами, як з психотерапевтом, контакт, при цьому нелегально, тримаючи якусь таємницю, зустрічатись з іншим психотерапевтом і ніяк не усвідомлювати, чого він це робить. Тобто клієнт тут зовсім не винен, він не усвідомлює, чому в житті так стається, що він носить з собою якісь певні секрети, таємниці, що він ніяк не може бути цілісним в одному контакті.
Тобто в минулому клієнт ніби розривався між двома людьми. Він мав внутрішній конфлікт, який не дозволяв йому бути в одному міжособистісному контакті і відчувати відчуття безпеки, задоволення, прийнятості чи відчуття цінності в цьому контакті. Тому він ніби добирає з іншого контакту. Тобто клієнт формує два паралельні контакти, щоб відчувати цей внутрішній конфлікт заново, щоб відчувати це внутрішнє розщеплення, цю внутрішню напругу, це відчуття провини, або ж страх, що цей секрет рано чи пізно буде явним. Тобто дуже багато причин насправді є на те, чому клієнт формує два типи паралельних стосунків з психотерапевтами. І основне завдання психотерапевта – дізнатись про це і пропрацювати разом з клієнтом цю ситуацію, закрити цю ситуацію. Насправді психотерапевтичний процес – це дуже серйозно. І коли є два психотерапевтичні процеси, вони мають різні фази, і часто ці фази можуть входити в дисонанс. Одна фаза і одні інструменти, які використовуються на цій фазі, можуть заважати тому, що відбувається в іншому психотерапевтичному сеансі, і тому, що відбувається на іншій фазі. Всім дякую, охоче відповім на ваші інші питання.